Сьогодні йдемо робити огляд робочих лошадочок з Луцького авторинка. Тобто просили мене сьогодні в коментарях показати Кенго та Кадіки. Йдемо зараз розглянемо, що в нас є по цих автомобілях, за якими цінами є, які рока, з якими пробігами. Сідаємо зручно, не забуваємо, займаємося автопідбором. Любий із цих автомобілів може вам оглянути, брати в підбір під ключ, щось зацікавить, контакти наші знизу. Зараз сідаємо зручно, дивимося, що у нас по Кенго та по Кадіках робиться на Луцькому авторинку. Перший екземпляр зустрічаємо ось такий Кенго, тринадцятий рік, у нас один і п'ять дизельок, дивимося, в нього просто оптика, противотуманки, легкосплавні диски, літня гума ще, на жаль, у нас стоїть релінги, бачимо поверху, по характеристиках дев'ять і п'ять він у нас вартує, круїз, сто дев'яносто заявляють пробігу, розпашоночка у нас бокова, просте кермо не шкіряне, не повний склопакет, тільки перед, п'ятиступка механіка, простий кондиціонер, розпашоночка позаду виглядає непогано. На дві сторони в нас форкоп, парктроники, ззаду у нас стоїть ляда. Ось такий екземпляр, тринадцятий рік, дев'ять і п'ять, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий Каді, автомобіль довгий як місяць, як казав один чоловік, але ж розглядаємо детальніше, дивимося в нас. Парктрони бачимо триста шістдесят, значить буде у нас функція автопарковочки. Лінзована оптика в нас стоїть, противотуманки, легкосплавні диски, зимова гума присутня. Так, по характеристиках зараз почистимо. дев'ятнадцять триста він у нас вартує, два ключі. По комплектації бачимо, розписали нам гарненько. Два ключі, але не бачу, який в нас пробіг вказаний. А, пробіг до кінця офіціал. сімнадцятий рік у нас, двохлітровий на сто п'ятдесят кінських сил. Ось такий на скаді присутні. Бачимо комбінований салончик, утримування в полосі, мультимедіа, підігріви сидушечок, автоматична коробка в нас стоїть. Тобто такий хороший автомобільчик. Розпашоночка у нас ось так гарненько виглядає, підтонований парктрони зад. Розпашоночка у нас позаду, тобто дверочка. Ось такий екземпляр, обіду гарненький. На дві сторони, відразу по салону. Ще раз вам показую з цієї сторони, ось такий екземпляр присутній. За вартістю дев'ятнадцять триста. Ось такий красень, йдемо шукати, що є ще. Зустрічаємо ще одне біленьке Кенго, дивимося також детальніше. Проста оптика, противотуманки в нас присутні, прості, нелегкосплавні диски. По характеристиках це в нас чотирнадцятий рік, сто дев'яносто вісім заявляють пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять сімсот вартує. Чорні дзеркала в нас, розпашоночка, тканевий салончик, перешите кермо, хотів сказати шкіряне, але, на жаль, не шкіряне, перешите в шкіру. Було просте кондиціонер позаду, прозрачний як акваріум, звісно, але ж Є ось такі ляда позаду, такий екземпляр присутній. сто дев'яносто вісім пробігу, дев'ять сімсот він у нас вартує, йдемо шукати наступний. На такому Кенго сто відсотків будете вирізнятися із толпи. Дивимося, ось такий екземплярчик ще зустрів, бачимо на ньому. Проста в нас оптика, противотуманки, прості диски, зимова гума є. По характеристиках це в нас одинадцятий рік, один і шість газ, бензин, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять він у нас вартує. Кондиціонер, круїз-контроль є. Розпашоночка, просте кермо. Бачимо, кермо в нас ще по оригіналу. Механіка п'ятиступочка, тканевий салон, два склопідйомники. Ось такий екземплярчик. Позаду бачимо, є мішеліновська запасочка. Форкоп зад також присутній. Ось такий теж бюджетний екземплярчик. Яркого кольору, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять він у нас вартує на старті. Зустрічаємо ще один Кенго, але вже бачимо на нашій реєстрації. Просто оптика. Противотуманочок у нас нема, легкосплавних дисків у нас нема, зимова гума. Ось так він виглядає. п'ятнадцятий рік, один і п'ять. Довга база, двісті шістдесят заявляють пробігу, ціна договірна. Ціни, на жаль, не вказали. Але ж бачимо, у нас шкіряний салончик уже стоїть, кондиціонер, просте кермо не шкіряне, два склопідйомника. Ось так виглядає. Гарно, до речі, дивляться шкіряне сидіння. Місткий доволі у нас багажник виходить ось такий екземпляр. Ціни, на жаль, не вказали. Кого цікавить, можете телефонувати до продавця, запитувати. Ми йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одненького біленького кадіка, дивимося нього детальніше. Бачимо омивайки, проста оптика, гарні легкосплавні диски, зимова гума в нас присутня. По характеристиках це в нас двадцятий рік. Оригінальний пасажир, повний привід, до речі, автоматична у нас коробочка. дев'ятнадцять вісімсот він у нас вартує. І, на жаль, не бачу, де в нас вказали тут пробіг. Певне, немає. Дивимося його по салону. Тканевий комбінований салон, гарне шкіряне кермо, розширена мультимедіа, підігріви, клімат, автоматична коробочка, все в нас автосвітло, автодощ присутнє. Ось такий екземпляр, підтонований позаду. Парктроники, форкоп зад присутні. Чорні релінги поверху також у нас є. Ось такий максимально свіженький екземпляр за вартістю дев'ятнадцять вісімсот на автоматі. Зустрічаємо два екземпляри в ряд, пригнаних із Франції. Ось таких два Кенго, жовтенький, біленький. Йдемо, подивимося їх детальніше. Просто оптика. Простий диск у нас, це сезонна гума. А, до речі, це в нас електричка. По характеристиках це на шістнадцятий рік, двадцять два кіловати, рідна фарба, заявляє власник. Пробігу, на жаль, немає і ціни, на жаль, також немає.
По салончику виглядає непогано. Ось такий екземпляр, жовтенький, електричний. Переключимося на біленький. Дивимося, у нас проста фара. Прості у нас нелегкосплавні диски. О, це в нас двадцять перший рік автомобіля. Шестиступочка, дванадцять сімсот п'ятдесят він у нас вартує. Бачимо просте кермо, тканевий салончик. Простий у нас стоїть клімат. Ось таких два пасажирчика є. дванадцять сімсот п'ятдесят, на цю, на жаль, ціна не вказана. Таких два екземпляри, електричний, дизельний. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще один біленький Кенго. Дивимося на нього детальніше. Проста фара. Противотуманки у нас є. Простий у нас нелегкосплавні диски. Хороше, бачимо, що у нас тут стоїть зимова гума. Бачимо складання дзеркал. Це вже у нас тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят два пробігу. дев'ять сімсот він у нас вартує. Ось такий екземпляр. Простий у нас тканевий салончик, шкіряне кермо, бачимо механіку. П'ятиступочку також бачимо. Позаду, по багажничку присутня шторка. Ось такий екземпляр є. За вартістю дев'ять сімсот йдемо шукати наступний. Зустрічаємось такого синенького пасажира, дивимося на нього детальніше. Так, бачимо проста фара, противотуманки, прості у нас нелегкосплавні диски. По характеристиках це в нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят заявляють пробігу за вартістю одинадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ідемо дивитися, що він має у нас по салону. Просте кермо, тканинка, механіка, шестиступочка. Бачимо задній ряд сидінь, столики присутні. Позаду два сидіння також у нас гарненьких. Ось такий екземпляр. Парктроники зад, форкоп присутній. Релінги поверху також у нас є. дванадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять заявляють пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят він у нас вартує. Зустрічаємо ще такого гарненького Каді. Бачимо, у нас проста фара, парктроники триста шістдесят, зимова гума, легкосплавні диски присутні, гарний колір. Йдемо дивитись по характеристиках. Це в нас п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті тридцять п'ять тисяч. Так, без підфарбувань, сертифікат присутній, два ключі, чотирнадцять сімсот він у нас вартує. По салончику механіка п'ятиступка, тканевий салончик. Проста в нас мультимедіа, простий у нас кондиціонер, шкіряне кермо. Ось такий екземпляр ще присутній. Гарненько виглядає. Парктроники триста шістдесят зад.
Ось такий красень за вартістю чотирнадцять сімсот. Зустрічаємо ще один Кенго чорного кольору, дивимося на нього детальніше. Проста в нас фара, противотуманочки, прості в нас нелегкосплавні диски з ковпачками, зимова гума присутня. По характеристиках це в нас чотирнадцятий рік, один і п'ять, двісті три заявляють пробігу, за вартістю дев'ять вісімсот п'ятдесят. По салончику дивимося, шкіряне в нас кермо присутнє, кондиціонер, механіка п'ятиступка, два склопідйомники, чорний релінг поверху, столики позаду ось так виглядає. Не тонована, без форкопчика, ось такий екземпляр з гарним пробігом за вартістю дев'ять вісімсот п'ятдесят. Зустрічаємо ось таке електричне Кенго в нас. Довга база, червоний колір, проста в нас фара, прості в нас диски. По характеристиках дивимося, це в нас вісімнадцятий рік, шістдесят тисяч заявляють пробігу, тридцять три кіловати, дев'ять двісті дев'яносто дев'ять він у нас вартує. Там детально описали комплектацію. Підтонований, ось так гарненько виглядає. Позаду. Ось такий у нас грузовичок для праці. Гарний екземпляр за вартістю дев'ять двісті дев'яносто дев'ять. Зустрічаємо ще одного Каді, бачимо дев'ятий рік, у нас проста фара, противотуманки присутні, легкосплавні диски в нас присутні. По характеристиках дев'ятий рік, один і шість газ, бензин у нас, сто вісімдесят вісім заявляють пробігу, сім вісімсот він у нас вартує. Тканевий салончик, механіка п'ятиступка. Бачимо перешите кермо, проста в нас мультимедіа. Позаду трішки підтонований, ось так він виглядає. Газ, бензин за вартістю сім вісімсот. Ну що ж, ось таких пару автомобілів показав. Є як і Кадіки, так і Кенго. Кенго, звісно, трішки більше присутньо. Та й, в принципі, якщо брати там Каді і брати Кенго, краще взяти Кенго. Кращий кузов, практичніший автомобіль і набагато дешевший, набагато. Щоб взяти хорошого Кадіка, за його потрібно заплатити. А взяти щось старіше, то краще взяти Кенго. Особисто, на мою думку, ми можемо вам шукати без різниці любий автомобіль, який присутній тут. І не тільки, якщо ви в пошуках, ціни трохи я вам показав, пробіги показав. Не забувайте за підписку, кожен день показуємо тут автомобільчики, показуємо ціни, показуємо, що заїжджає. Тобто робимо огляди кожного дня. Цікавить пошук автомобіля, контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо, то знайдемо вам хороше авто з рідним пробігом в гарному технічному стані. Звертайтесь.